На цьому аматорському відео зимовий потоп в будинку номер шістдесят п'ять по вулиці Володарського. Тоді люди змушені були викликати загін Ем Ен Ес, аби так-сяк порятуватися. У весняну повінь або літню зливу тутешні вдягають гумові чоботи. В таких нелюдських умовах громада існує вже з десяток років. Зливньовка на перехресті Волзької та Володарського не працює. На цьому боці дороги відсутній бордюрний камінь, який міг би стати перепоною для води. А потік такої сили, що долає навіть цеглу, яка тримає паркани.
Поднимается уровень воды в канализации, в ливневой городской. И вся эта вода, ввиду неправильной укладки, видать, э, асфальта, наклона дорог, вся эта вода идет к нам во дворы.
Мешканці вулиці Володарського ще в дві тисячі шостому році зверталися до муніципалітету, та все обмежилося паперовою тяганиною.
Все время обращаемся в городской совет, и никакого. Нам пишут бумаги вот эти все, и
Ну, по крайней мере, помощь обещали?
помощь обещали. Обещали установить э, валик, обещали почистить э, нам э, канализацию, но тоже никакого.
Отже, в липні дві тисячі шостого року тодішній мер Валентин Рибачук відповів, що вже в серпні в цьому районі встановлять асфальтовий валик. Пройшло чотири роки. За словами тутешніх, валик так і не з'явився. І вже в липні дві тисячі десятого року за каденції того ж Рибачука люди отримали нову відписку за підписом тодішнього начальника У Ж К Г Марченка. У ній, зокрема, йшлося про те, що міська влада дала додаткові гроші для чищення каналізаційних та зливньових мереж міста. Та ефекту від тих грошей було на гріш. Люди продовжують воськатися в багнюці. Доводиться так-сяк підсипати непроїзний провулочок будівельними та керамічними відходами за свій кошт. За нашими даними, наразі розробляється проєкт з полагодження зливньово-каналізаційної системи. Та чи будуть під нього гроші і коли, достеменно невідомо. Отже, коли з мапи Слов'янська зникне цей острівець нещастя, невідомо також.